Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне пісочне печиво з арахісом. Воно виходить надзвичайно хрустким та набагато краще магазинного, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Із інгредієнтів нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла, цукор та одне яйце. Бажано, щоб усі інгредієнти були кімнатної температури. Для цього масло та яйце я дістала за декілька годин до часу приготування. Взбиваю масу до посвітлішання. Після чого беру борошно та додаю одну чайну ложку розпушувача. Додаю борошно поступово, щоб не забити тісто. Важливе зауваження щодо приготування пісочного тіста – це дуже сильно його не вимішувати. Тобто, якщо ми вимішуємо руками, то це сильно довго робити не треба. Тісто можна покласти у холодильник або морозилку. А поки що займемось арахісом. Для цього я посмажила та тепер його дрібню ось таким чином. Тісто в мене вже побуло у морозильній камері, я його розпаковую та ділю на дві частини. Одна частина в мене буде одне деко. Розкатую тісто у пласт та починаю робити наше печиво. Спочатку я вирішила зробити ось такі пісочні кільця, але в мене не було спеціальної виробки, я це робила тарілкою. Та кружечка в мене були завдяки ось такій стопочці. Діставати серединку потрібно також дуже обережно, а печиво я робила завдяки ось такій штучці. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. З тістом, яке охолоджено, набагато зручніше працювати. Тепер, щоб горішки наші закріпилися на печиво, я беру одне яйце та змащую печиво яйцем, після чого можна присипати його горішками або тим, чим вам забажається. Випікаємо печиво у розігрітій духовці на сто вісімдесят або двісті градусів, усе залежить від вашої духовки, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь за своїм печивом. Воно виходить надзвичайно смачне, хрустке та пісочне, навіть набагато смачніше магазинного. Тож рекомендую вам його приготувати. Якщо будете дотримуватись усіх рекомендацій з відео, у вас точно все вийде. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!